Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Дорогі браті і сестри, у містечку Франції Ля Салет, коли було об'явлення Богородиці, подібно як тут, в Меджугор'ї, Марія одного разу об'явилася дітям-пастушкам, і вона мала на своїх раменах ланцюжок такий великий, як ланцюг. Такий, знаєте, як ланцюг є. І внизу ланцюга є хрест, але збоку хреста справа і зліва був молоток і кліщі, обценьки. І дуже було цікаво дітям, і вони запитали: Марія, що це означає? Бо хрест вони розуміли, але молотка і обценьків не розуміли. І кажуть: Марія, поясни нам, що означає цей молоток і ці кліщі. І знаєте, що сказала Марія? Діти, оголосіть це всім. Оцей молоток і ці кліщі означають ваш вибір. Ти вибираєш або брати молоток і своїм гріхом забивати у святі руки Ісуса та ноги цвяхи, своїм бунтом і так, як ти хочеш, або ти вибираєш у покаянні і смиренні кліщі і витягуєш цвяхи свої і інших людей із ран Ісуса. Вибирайте, діти, ви. Це слова Марії в Ля Салет. Ми сьогодні також маємо задуматися над тим самим, що сьогодні вибираю я. І сьогодні наш Ісус страждає. Він і сьогодні має ті простягнуті руки. І ми або забиваємо цвяхи, коли кажемо йому ні, коли кажемо Божому Слову ні, коли кажемо церкві ні, або витягуємо цвяхи, коли у смиренні, у покаянні розуміємо, що Царство Боже вже прийшло, воно тут, його просто треба брати. Пам'ятаєте, перша проповідь Ісуса Христа. Я дуже люблю найзмістовнішу, найкоротшу у світі проповідь. Покайтеся і вірте в Євангелію, бо Царство Боже близько. Більше нічого не треба. Покайся, брати і сестри. Тепер вір в Євангелію, яку? Що я прощу твій гріх, ти покаєшся, я його заберу. Я прийшов, щоб забрати його на цім хресті. Тепер роби те, що каже мама. Витягуй ті цвяхи.
Навертайся, живи іншим життям. Як каже апостол Павло, ми у Христі нове створіння. Нове, яке вже більше не грішить. І апостол Іван, вчора ми чули слова, так? Не вчора, два дні тому ми чули слова, що ті, які люблять Ісуса, не грішать. Заповіді для того не важкі. А чому є нараз заповіді важкі? Тому що ми вибрали не те. Тому що в наших руках молоток. І нам важко не забивати цвяхів, бо ми вже нас так, нас так навчили, нас так привикли. У нас вже вложили, знаєте, такий імунітет. Якщо я не вкраду, то не буду мати, так? Якщо я не полотлю, не, не помощу, не буду мати, так? Ніхто не, про тебе не подбає, як ти сам не подбаєш. Ми шукаємо плечі. Хто нас це навчив? Система, батьки, всі навкруг, правда? У нас нема центру Ісуса. У нас є хтось або щось інше. І саме в цьому такому догоджанні собі є гріх. І ми навіть не зауважуємо, що ходимо з молотками, що забиваємо цвяхи у його руки і ноги. Ми привикли до цього стану. Тому сьогодні, Господи, дай нам ласку прозріти і побачити наш вибір, що ми вибираємо. Щоб ми у покаянні прийшли до Тебе і віддали Тобі свій гріх. Дай нам ласку сьогодні від, віднині не забивати більше цвяхи у Твої рани. Дай нам ласку постійного стану покаяння і навернення, примирення з Тобою і обновлення розуму, щоб стати новою людиною. Людиною, яка любить і вибирає більше не грішити. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.